Допоможемо дітям-сиротам, дітям-інвалідам. Виділимо їм одну годину свого вільного часу. З таким закликом звертається до прикарпатців правозахисна організація сиріт «Віра в майбутнє». Їхня мета – привернути увагу суспільства до вихованців дитячих будинків-інтернатів, надати можливість кожному охочому допомогти дітям з інтелектуальними і фізичними вадами. В одному з таких закладів Залучанського будинку-інтернату, що на Снятинщині, який має статус третього-четвертого профілю, побував і наш кореспондент.
Ми здорові тілом і розумом рухаємось вперед. Вони, у кого життя забрало найважливіше – здоров'я та батьків, чекають на нашу допомогу. Сьогодні особливо крикущим є становище дітей-сиріт-інвалідів, про яких держава недостатньо піклується. Діти з обмеженими фізичними і розумовими можливостями потребують особливої уваги як з боку держави, так і з боку кожного з нас, впевнений директор Залучанського будинку-інтернату Василь Олексійчук, який працює тут з дві тисячі другого року і добре знає всі проблеми закладу. Зараз в цьому закладі знаходиться сто тридцять дітей, переважно з областей Західної України – Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини. Хоча сьогодні, каже керівник інтернату, поступають і дітки з Київської області. А причиною цьому є те, що у Залучанському будинку-інтернату з дві тисячі п'ятого року відкритий відділ реабілітації. А у дві тисячі сьомому році відкрили басейн. Саме водні процедури надзвичайно допомагають вихованцям закладу боротись з недугами. Також для покращення умов дітей, їх оздоровлення, завершуються роботи майданчика, де проводитиметься гіпертерапія. Завдяки таким технологіям сьогодні у будинку-інтернаті тридцять дітей почали ходити, вісімнадцять розмовляти. Хорошим прикладом є Михайлик, хлопчик, який поступив сюди і не міг самостійно ходити, не розмовляв. Сьогодні він повністю здорова дитина, ходить до Залучанської сільської школи, закінчив шостий клас. В майбутньому мріє стати водієм.
Рідна мова, там щось переписувати, вправу. Записав, яка вправа двісті двадцять перша.
Неприємним фактом є те, каже керівник закладу, що від більшості з цих діток відмовились батьки. Із ста тридцяти дітей тільки трьох відвідують рідні. Недостатньою є допомога від держави. В Залучанський будинок-інтернат приїжджало багато впливових людей, і всі проблеми, які є в закладі, директор порушує перед кожним високоповажним гостем. Була тут і перша леді країни Катерина Ющенко, яка теж пообіцяла допомогти.
Дійсно брала дітей на руки, сиділа тут дуже довго. За кавою ми сиділи дві з половиною години. Оце я їй розказував ці всі закони, щоб поміняли, щоб збільшили дітей, ви розумієте, санітарок, щоб більше було доглядали медсестри і так далі. Вона сказала: добре.
Проте допомоги діти-сироти чекають і досі, вже третій рік. Та попри всі проблеми, які існують у закладі, директор сподівається на краще, а поки що тут вирує звичайне дитяче життя. Успіх для закладу і перемогу над хворобою здобула і ця дівчинка. Вона навчилась писати і малювати, взявши ручку та олівець губами. Також дівчинка має хорошу пам'ять і є переможцем обласного конкурсу.
Свято жити на землі. Поможи світі в цьому, рятуватися від зла, довіряти всьому я завжди тобі могла. Якщо слабну сили, я не зможу більше йти. Знай, мій милий Спасителю, будеш ти мене нести.
Перебуває у будинку-інтернаті і двоє дітей з Надвірнянщини – це Євгенія і Роман. Вони у важкому стані. Щоб підняти дівчинку на ноги, каже керівник закладу, потрібна операція. Приємно і відрадно те, що фінансову допомогу дітям-сиротам надають священники різних конфесій. Зацікавились і допомагають також іноземці, поляки та німці, які виділили кошти на ремонт в приміщенні. Цього року заклад мав змогу два рази відправити діток на оздоровлення. Вихованці будинку-інтернату завжди раді гостям. Їхні яскраві вогники в очах благають про порятунок, про теплі і щирі слова, про погляди, про ласку і любов, якими їх обділила доля.